Тепер прочитаю відписку, ту, що принесли. Е, по зверненню Петренко. Фахівцями управління по контролю за станом благоустрою неодноразово направлялися листи до Полтаваобленерго щодо аварійної будівлі, яка наражає мешканців та перехожих на небезпеку. Також в листах повідомлено, що у зв'язку з суспільною необхідністю необхідно терміново вжити дієвих заходів з усунення аварійного стану будівлі та приведення до належного стану, кома, шляхом проведення реконструкції та або огородження та демонтажу будівлі, що несе загрозу життю та здоров'ю мешканців та перехожих. За інформацією Полтаваобленерго вирішується питання стосовно можливого демонтажу аварійного об'єкту. Додатково повідомляємо, що в разі невиконання заходів з усунення аварійного стану відповідальна особа Полтаваобленерго буде притягнута до адміністративної відповідальності. Підписав Окунь Володимир, погодив Пилипенко. Ну, е, Інна Анатоліївна,
Відповідь Полтаваобленерго мені сьогодні надали.
що сказали?
Сказали, що вони розглядають це питання.
Стільки років вони будуть розглядати? В них е, підключення традиційне там п'ятсот дев'яносто три дні, це по кодексу їхніх систем.
Терміна немає.
Це десь приблизно стільки буде?
Віталій, перше звернення було більше, ніж півроку тому.
Ну, так що робити? Володимир Валентинович, у вас є підстава оштрафувати за те, що там антисанітарія, вибачте, шприци валяються там?
Так, Віталій Олексійович, є.
Ну так підіть, будь ласка, тому що в цьому дворі гімно в різних формах валяється в цій споруді. Там діти граються, люди ходять. А ви не можете нічого зробити. І ви пишете, що в разі, якщо через кілька років ви, може, оштрафуєте.
Віталій Олексійович, ми готові штрафувати, але туди попасти неможливо. Керівництво виходить.
Куди попасти неможливо?
Полтаваобленерго там все охороняється, не пропускають. Ми вже при...
Серйозно?
Так.
Вас не пускають?
Ні. І вони сказали, ми з вищим керівництвом.
Володимир Валентинович, вам як бившому гаїшнику доручення. Там половина е, працівників заїжджає на тротуар перед Полтаваобленерго і ставить свої машини. Берете патрульну поліцію, заїзну по тротуару штрафуєте разом з ними, наповнюєте бюджет адміністративними штрафами і вручаєте лист. Добре? Справитесь?
То ми притягнемо до відповідальності.
Притягніть, будь ласка, бо ви таким тихим тоном елейним говорите, що мені хочеться вам дати трошки грошей, ну, щоб горло краще працювало. Вас не боїться не то, що Полтаваобленерго, вас скоро вже в місті ніхто боятись не буде.
Дайте, дайте.
Валентинович,
Ми розберемося. Ви знаєте, як себе веде Полтаваобленерго.
будь ласка, ну депутат звернулася, ми неодноразово з Дмитром Васильовичем були там, ще Головко була депутатом, просила за цю будку розібрати її. Ну що, ну нам приїхати бульдозером її звалити?
Вони кажуть, що погоджують питання з вами. І вони хочуть ніяке спілкування.
В смислі? Я не хочу.
Ні, з керівництвом міста, кажу, ми погоджуємо дане питання з керівництвом міста.
Слухайте, керівництво міста, скажіть за, візьміть вирізку на візиті.
Це нормальний варіант для всіх підприємців. Приходять до вас Окунь, кажуть, погоджуємо з керівництвом міста, все, штрафів нема, протоколів нема.
Да, да, да. Все, давайте, Володимир Валентинович, отпрацюйте, будь ласка.
Відпрацюємо. Добре.
Ну, серйозно, у нас вже одна така будка, дві лишилось в місті. Я про другу не буду казати, де, щоб не було резонансу. Але одна, знесіть уже її.
Добре.
Все, дякую. Все, і такі відписки більше не пишіть мені. Ви чули, яким я тоном читав? Ну, ну це ну, смішно. Я вчора ввечері читав, ну, з Юрієм Васильовичем ми плакали, коли бачили ці документи.
Ви ж дієвий орган, набираєте там людей, премію, там грамотою одного будуть нагороджувати до Дня місцевого самоврядування. У мене вчора ручка тряслася, коли я грамоту підписував.
Та то хай він і пише.
Так хай він і пише, значить. Так, добре, сорок друге питання.